Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу, що ж ми разом з вами замовили в такій великій посилці від Юнайс. І перше, те, що я її вже розпакувала і віддала дівчинці, це шампунька. Шампунька з календулою. Дуже класнюча, дуже всім подобається і беруть її у мене вже не один раз. Це ось така невеличка накладна. І зараз приступимо, що я разом з вами замовила. І я замовила ось таку шампуньку Total Repair для з арганою та розмарином, для того, щоб волосечко було гарним, напитаним і зволоженим. Корені були зволожені. Якраз таки ця шампунька. Якщо хтось теж хоче таку шампуньку, звертайтеся. Я її взяла на продаж, тому що посилочку, яку відправляють, треба купувати для безкоштовної доставки окремий вид там шампунів, наприклад, або для прання там був ще, або ще одна шампунь там була, то її не було, як у мене завжди беруть, а була ця. Ця теж непогана, тому я її взяла. І думаю, якщо я її навіть не продам, то я сама її використовуватиму. Мені цікаво, по відгукам ця шампунька дуже класна. Ось так, мої любі. Це виробництво у нас іде на замовлення Україна, місто Київ, Василя Тютюнника. Так що це, мої любі, власне виробництво до 9.26 року. Ось так. І шампунька дуже класно виглядає, чесно вам скажу, дуже. І цікаво аромат, але не буду говорити. Але дівчатка кажуть, що дуже класно. Ось так, мої любі. У мене постійна клієнточка замовила відразу дві отаких водички. Додам, що ця шампунька 199 гривень, але моя ціна 136. Ось так, мої любі. Якщо хто захоче, то й віддам по такій ціні 136. Оця міцелярна водичка з виноградними кісточками дуже сподобалась моїй постійній клієнтоці. Вона раніше пробувала змивати такий макіяж стійкий двофаскою, але всі ми знаємо, як двофаска може пекти очі, вона жирна і також, ну, не відразу вимивається. Водою вона, наприклад, не вимивається. Дуже погано це, але що поробиш. І ось моя клієнточка спробувала раз отаку міцелярку, і макіяж стійкий у неї відразу прибрався. Тому вона замовила по гарній ціні. Зараз я вам скажу, скільки ж цей засіб міцелярний коштує. Так. Міцелярна вода з екстрактом виноградних кісточок 250 мл по 57 гривень. Ось так, мої любі. Дуже класна ціна, але це в цьому місяці. Тому і замовили. Спалювач калорій. У мене постійна клієнточка замовляла інші біодобавочки саме з Юнайс і захотіла якраз таки спалювач калорій купити. Ще ця дівчинка брала і в iHerb у мене, і також брала і в Лівесті. Коли гарні ціни, чому б не взяти? Коли інші роздумали взяти, не взяти, потрібно, не потрібно. Ця дівчинка одразу: хочу це. І взяла. Тому я вважаю, що так і треба. Якщо ти хочеш, треба себе балувати, тому що, ну, повторюся, ми живемо в такій країні, в гарній, вільній, але наша таке суверенна держава потерпає від негарного сусіда, від рашки. Я не буду себе стримувати. А чому не буду себе стримувати? Тому що, мої любі, я недавно була в Мукачево, може, ви відосики мої дивилися, і там один таксист мені сказав: а ви уже задумаєтесь над тим, як прийде Росія і вашу область захватять, ви здастесь? Я кажу, звідки такі, ну, розмови? Ну так вас же ж уничтожат. Отак в Западній Україні вважають, що ми, ви ж там проросійські. У мене й очі на лоба полізли. Я кажу, ми не виїжджаємо, зараз шахеди по нам літають. Що творять, скільки людей гине, ми сидимо. І будемо. До останнього, чесно я скажу. Але так воно і є. І цей таксист сказав: я, звичайно, поважаю вас за ваш патріотизм, але це неправильно з вашої сторони. Ви своїх дітей любите. Звичайно, я люблю. Я люблю країну, я не хочу з неї їхати. І, ну, будемо надіятися тільки найкраще. Якщо ми всі опустимо руки, то країни не буде. Ось так, мої любі. Я вам просто сказала, це не для того, щоб срач, як ото кажуть, у коментах настав. У кожного своя думка. І тому, ну, буває і таке, навіть на Западній Україні вважають, ну, що так. А я кажу, це ви до того, щоб ми здалися і далі не йшов ворог.
Так ворог піде далі. Ворог не зупиниться тільки на Сумській області. Ну, якщо хтось не згоден, то переконайте мене, мої любі. Так, все, політику хватить, не будемо про політику. Далі, ось таке милко. Милко у нас іде з таким фісташкою. Це намальована фісташка, мені цікаво, як воно пахне. Так, воно пахне чистотою. Моя постійна клієнточка бере для свого чоловіка. Я вважаю, що воно буде підсушувати, там, що вони будуть лікувати чи робити. Дуже класне мило, тверде, не розкисає, тому рекомендую. Придивіться до цих мил в Юнайсі, в Лівесті. Дуже класні мила і надовго хватає. Отакий кремчик взяла моя постійна клієнточка для чоловіка, тим паче, що ось такий кремчик. Тут у нас аж 70 мл. Юнайс Metal. Я думаю, йому сподобається, бо аромат тут такий суто чоловічий. Також ця ж моя дівчинка взяла від Юнайса таку зубну пасту. Паста у нас іде з м'ятою, тому теж рекомендую, придивіться до цієї пасти. І зубна паста з олією чайного дерева, прополіс, борються проти факторів, що викликають такі проблеми, як карієс, наліт та проблеми з яснами. І виробник, мені ж цікаво виробник, а виробник у нас іде як Турція, Made in Turkey. Отак написано, мої любі. І коштувала оцей кремчик, заспокійлива зубна паста 75 мл 59, а також крем для обличчя Metal для чоловіків 49. Чому б не взяти? Ще ця ж клієнточка взяла ось таку зубну пасту. Це для своєї дівчинки. І ця зубна паста коштувала, мої любі, 29 гривень. Ця щітка. Що ще? А ще ось такі парфумчики. Взяла постійна теж клієнточка. Ці парфумчики коштували у нас, зараз скажу вам скільки, 100, так, 200, 199 саме ця.
А ще дві інших у нас коштували по 229 гривень. Коли ці парфумовані води коштували 500, 700 навіть гривнів в каталозі. Зараз вони йшли по 229. Чому не брати? Мої любі, треба, як ото кажуть, брати бика за рога і користуватися ситуацією. Так, фірма і мультибренд чомусь робить знижку, людей не дуже багато, таких, що користуються, багато повиїжджали постійних клієнтів. Ось так, мої любі. Тому Юнайс і робить такі знижечки, мої любі. Це дуже класно. Це ситуація, якою треба користуватися. Якщо ми не можемо вплинути на ситуацію, мені дуже сподобалося, як на початку війни один солдат сказав: дівчатка, мої любі, одягайтеся гарно, ходіть в гості, їжте, що вам подобається. І не забувайте про нас, а ми вас будемо захищати, не дамо нікому нас зламати. Ось так, мої любі. Тому ну, я як можу намагаюся ситуацією, так сказати, користуватися в свою сторону. І це не егоїзм. Про солдатів я ніколи не забувала. Я завжди з моєї зарплати йде дуже багато. Якщо якісь збори у нас ідуть, якщо десь в Фейсбуці, я теж це все роблю. Ось так, мої любі. Але хнюпати і опускати руки нікому це не допоможе. Сидіти як миша, нікому нічого не казати, нічого не робити, це теж погано. Ось так, мої любі. Ну, це моя думка, а ваша, як ви вже там надумаєте. Ось такий алоє у нас такий прохолоджуючий гель. Теж купила клієнточка. Тому він за, зараз скажу вам скільки. А, ще за мило не сказала. Мило 99 гривень. А ось оцей гель з алоє вера 57 гривень. Теж дуже дешево. Чому не взяти? Ось такий Green Coffee лосьйон для тіла в мене замовила та ж постійна клієнточка, та що замовила і кремчик, і водичку.
Замовили в мене і ось такий славнозвісний батер для тіла з магнолією і мангостаном. Цей батер коштував, зараз вам скажу скільки, батер 159 гривень. Хоча він був під 200 і за 200 він завжди в каталозі. Але так як фірма довго не може бути на одному, треба, щоб був ребрендінг, тобто ну, постійна переміна товарів. Тому ось так виводиться одна серія товарів, а вводиться інші. Будемо надіятись, що ми теж знайдемо серед тих товарів своїх улюбленців. Так як серія з алоє, оці водички стійкі, оця міцелярка. Там дуже класні з виноградними кісточками йдуть і гель-пілінги, з огірком і м'ятою, дуже класний гель-пілінг. Ось оця серія мил. Ну, все дуже класне і, думаю, на зміну їм прийдуть не менш класнючі. Я кинула кліч, що є така акція. І за 49 гривень оце мило, яке довго використовується, яке тут дозатор економний, і воно дуже пахне класно. Не тільки дошки там, які за мило це продовжую. Воно використовується і для миття посуди, і надовго його хватає. І коли миєш, ручкам кайфово саме від цього милка. І коштувала так, звичайна ціна 89, 99, а то було по 49. Дуже класна ціна. Я дівчаткам рекомендувала. І його в мене взяли. Ну і залишилося у нас олівчики. Олівчики Ля Фем. У мене взяли дівчатка для очей, також і для того, щоб, я думаю, чи вуста фарбувати, чи може також такі тінюшки, але карандашики такі, олівчики, дуже класнючі. Цей, ось дивіться, який фіолетовий, дуже цікавий такий колір. Цей такий у нас коричневий, непоганий. А це у нас темно-коричневий. Ось так, мої любі. І це все замовила одна дівчинка. Мої клієнточки самі найкращі. І я думаю, хто Хотів, той скористався акціями, тими, що були у Юнайсі. Надалі будуть ціни трошки вищі, бо вже з 1 січня, ну, як ми знаємо, навіть з 1 грудня будуть підвищуватись. Вони вже скачуть, як ото кози, а потім буде ще більше. Тому, хто хотів, користуйтеся, замовимо, ще є час. До 30 числа я замовлення робити не буду, але моя консультант Ірочка з задоволенням возьме моє замовлення. Ось так, мої любі. Бачите, пуста у нас коробочка. Дякую вам величезне за перегляд. Я обожнюю кожного з вас. Цілую, люблю. Ваша Людмила. До нових зустрічей.